Всім привіт! Зараз Новий рік, і я хочу показати мої подарки. Ну, що ж там? М'ячик. О, до речі, я в телефон в кінці кину нього. Привіт, блін. О, то що я люблю. Петарди. Петарди. Нормально? Зажигалка. За окуляри. Опа, а ну що? Гра. Там є інструкція, можете роздивитися. Зараз відкриє. Коротше, там треба так поставити, що вийшла не така картинка. Ну, ви можете завдяки картинку дивитися і як ставити тут. Все понятно. Трансформер. Трансформер і отакий. Я не буду показувати, як він складається. І так всі знають, як його складати. Щоб відео не тягнути. Голова. Ого. І наступного той пішов. О. Він може мене задушити. Ну, попробую. От можна для пса типу поводок. Але в принципі, ні, це поганий поводок для пса. Він дуже задичливий, за 2 дня він здохне. Той пес, так що не повторюйте, як я собі на шиї робив. Ну і наступне. Ха-ха-ха!
Треба підсунутися. Ось, коробка наступна. От вона виглядає отак. І ви спитаєте, як вона відкривається, сам не знаю. Отак вроде. Так показує, що тут є зараз. Мені просто камера буде незручно. Тут є дофіга папірців. Жартую. Зараз не Новий рік. В принципі, ви запитаєте, Новий рік ж так в пізній годині, в 00. А я просто поспати захотів. От таке, типа, пісочний годинник і пісок витікає. Тепер кубик. Угу. Тепер кубик. Я вперше такий бачу кубик. Він кидається. Ну і карточки в основному, во, карточка. І всі, і просто ви маєте за 10 секунд правильно відповісти. Другий гравець має дивитися і сказати вам стоп. Я не буду інструкцію вам сказати, бо тут просто, ну, да, довго її читати. Ви маєте просто по черзі, хто перший на чувачі, і потім ви розглядаєте на той малюнок, кидаєте кості. Зараз. 5. І ви відповідаєте на 5 запитань. І ви це все маєте обдивитися за 10 секунд. Кому цікаво, хоче ще таку, як ви вже маєте, можете подивитися на рекламу є в Брейнбоксі. І я думаю, вже все. Всім удачі, всім па-па.